Привіт, вигнанцю! Я пройшов сто ритуалів у поє, щоб дізнатися, скільки дійсно можна заробити на цьому шляху, і найголовніше, скільки диванів в годину реально витягується з цієї дичини. Можна сказати, я пішов на поклон до богів рандому, але, як завжди, мене там трошки наїбали. <laughs> Ну що, давайте по порядку. Ідея була дуже проста – зарашити сто чолових ритуалів, порахувати, скільки диванів можна отримати в годину, та порівняти, як впливають ноди спецнагород на дистанції. Для цього я використовував восьмимодові мапи Дюни, п'ятдесят штук з яких я фарманув сам і п'ятдесят купив через Т Ф Т. До речі, при фармі цих мап мені шубовкнулась Хенікора, але я, звичайно, це не буду рахувати. Атлас. Звичайно ж, всі ноди на ритуали, щоб вони нас завжди прокали. Е, я додав Екзарха, також я додав домішки Шрайну. Я поділив сто проходок на п'ятдесят, п'ятдесят я пробіг з вимкненими нодами на спеціальні нагороди в ритуалах і п'ятдесят з. Це я ще проговорю в кінці відео. Скараби. Все як ми любимо, повний фарш. Два Abundance, два Селектива і один Domination Scarab, щоб в нас було два шрайни. Тому що коли нам прокають шрайни на швидкість, ми набагато швидше можемо фармити мапку, зачищати. О! Вітер в сраку дуб, вітер в сраку дуб. І різниця приблизно одна-дві хвилини. На станку мапи обираємо Domination, також на додаткові шрайни, тому що шрайни нам розбущують дуже сильно паксайзи, паксайз впливає на кількість триб'юту, і зазвичай ви будете з кожної мапи як мінімум набивати там від шести тисяч триб'юту. Під час проходження ритуалів я зіштовхнувся з тим, що він мені не виплюнув ніякого лакідропа, я не отримав щось там прям супер крутого якогось, і, напевно, шістдесят відсотків ритуалів я просто пролистував, там взагалі не викладував нагороди. Але взагалі з сорока відсотків ритуалів я витягнув насправді багато цікавих, багато смачних оменів. Десь це був один, десь це було два, десь це було три. Е, мені прокнуло два діди, е, я витягнув з них дванадцять е, проходок і плюс п'ять просто витягнув з ритуалів. Також це було вісім диванів. Ну, в принципі, лут був, і лут такий, що легко конвертується в дивани. Ну що ж, перейдемо до найцікавішого. Скільки ж я зміг винести зі ста ритуалів. Подивимось на мій лут, який я бережно відсортував в окремій вкладці. Отже, з лівої сторони це все, що я залутав з ритуалів. З правої сторони це свістюльки різні, які падали мені з підлоги. В загальному мені прокнуло два ритуали на діда, з яких я виніс дванадцять проходок, і плюс п'ять проходок я залутав по ходу гри. Омени Бленчинг я залутав в кількості десяти штук. Непогано, але маловато. Е, омени на сейв експірієнсу я залутав тринадцять штучок. Омени на підвищення кількості отриманого досвіду я залутав в кількості двадцяти двох штук. Спектрів.
Спектрів мені прокнуло всього три. До речі, це <laughs> дуже мало, зазвичай їх набагато більше. Е, черепашка, черепашка перфектна і, не знаю, я коровою її називаю, не знаю, як ви там називаєте. Чистих диванів я вийняв просто вісім. Різних карточок на дивани також залутав в кількості вісімнадцяти штук. Вони будуть пораховані в таблиці, все окремо, красиво і так далі. Ця валютка – це валюта, яка отримана за шмотки, які я вже продав. Тобто я на вісім з половиною диванів вже продав шмоту, і в мене ще стоїть на кілька диванів, продається ось тут чотири шмотки. Лук з такою цікавою фрактуркою, але мені здається, він ніколи не продасться, тому що вісімдесят третій рівень і не tier один. Перчаточки на Chaos Resist, скоріш за все, вони продадуться в якомусь найближчому часі. І два таких джевела на резисти і на Damage Over Time Multiplier. Тобто я вже, здається, один такий продав, і там ще кілька штучок продав. Також я відкладав всі свістюльки, які падали з підлоги. З цієї сторони вісімнадцять мапок Fortress, які я також прорахую, але окремим тейком. Дві Divination карти, які коштують по два і три і два і п'ять дивани. За сто восьмимодових мапок я побачив тільки два дивани з полу. Це насправді дуже смішно і печально для мене особисто. п'ять е- вальдобоксів і один ключ релікварію. А тепер давайте перейдемо до таблички, яку ми всі так дуже любимо. Е, отже, в цій таблиці у нас вирахований в диванах курс двісті чотири хаоси на один диван. Е, вираховано, скільки ми витратили взагалі на цей, на цих сто заходів. сто заходів нам обійшлись в двадцять сім і шість диванів. Е, тут все, що ви з предыдущого зі стешів бачили, тут все тут зображено схематично. Загалом з ритуалів ми дістали дуже багато луту. Як ви бачите, основа луту — це реально омени там і голови. Без там якихось супер лакідропів в мене обійшлося. Я взагалі в шоці був, тому що мені, мені падало набагато менше фрактурних джевелів. Ні одного фрактурного джевела я не побачив на ХП, на ЄС, ні одного якоїсь Divination суперкарти, окрім Brothers Gifts, але я б не назвав би це лакідропом. Ніяких там мірорів і так далі. Просто, от, просто реально лут на розходниках. І причому весь лут, який я дістав з ритуалу, він дуже швидко конвертується в валюту через е, аукціон. Ем, ну, як ми бачимо, залутав я в тоталі одинадцять диванів. Тут формула, просто сплюсовані всі цінники в хаосах і поділені на двісті чотири. Е, свістюльки з підлоги я також вирахував. Тут також профіти в хаосах. Я прорахував по середнім цінникам і також в дивани його запулив. Отже, який результат? На одну мапу я витрачав в середньому чотири з половиною хвилини. Дійсно, Дюна мапа Супер швидка, особливо якщо вам прокає вітер в сраку. Якщо він на початку прокав, то я взагалі мапу дуже швидко зачищав. Там виходило, скоріш за все, менше трьох хвилин. Е, але я більшість цього фарму проводив на стрімі і дуже часто відволікався на чат. А коли я відволікався, мапки могли досягати там і шести хвилин. Тому я в середньому обрав чотири з половиною хвилини. Тому я взяв в середньому чотири з половиною хвилини за одну мапку. Пробіг я сто мап, чистий профіт тільки з ритуалу у мене зіставив вісімдесят три, тобто ми відняли, ми відняли від цієї суми цю, отримали цю, наш профіт чистий просто з ритуалів. На весь фарм в загальному я витратив сім з половиною годин. Ну і з цього у нас випливає, що ми вифармили тільки з ритуалу чистими одинадцять і один диванів. Якщо ми врахуємо також наші е, свістюльки з підлоги, це буде тринадцять і сім диванів. Тобто, якщо зашити ще якийсь нормальний е, фарм в ритуали, то можна витягувати ще більше. Але цей фарм мусить бути швидким. І слід е, також враховувати, що я не підбирав малу кюренсі, не підбирав ніякі скарабеї, тобто реальні профіти набагато більші, ніж показані у мене в відео. Моя фінальна оцінка цього забігу така. Навіть без лакідропів ритуал стабільно дає приблизно одинадцять диванів на годину. Для тих, хто хоче просто на чилі полопати мобів і отримувати якийсь профіт, цей фарм точно підійде. Не треба нічого ролити, не треба танцювати там з бубнами. Просто зайшов, побив, крутнув, подивився, забрав, все чітко. Також він підійде, якщо ви тільки розкачуєте свій білд, то саме через ритуали можна назбирати на перші апгрейди. Е, в принципі, ви будете стабільно щось отримувати, і е, вам не потрібно буде сильно прям паритись над білдом, над мобами, тому що можна бігати не в восьмимодові мапи, а прості, звичайні е, рарні мапки, і лут від цього ніяк не буде змінюватись. Щодо мене, я свою дозу ритуалів в цій лізі вже точно отримав. Після сто мап поспіль реально хочеться не бігати взагалі. Ні ритуали, ні мапи, просто посидіти і подивитися встеж. Але досвід був доволі таки прикольний. Ледь не забув. З відключеними нодами за п'ятдесят мап мені прокнув один дід і один currency ritual. Після того, як я їх включив і пробіг п'ятдесят мап, мені прокнув також один дід, але currency ритуалів було чотири. Висновки робіть самі. Якщо вам зайшло, дайте знати в коментарях і скажіть, який фарм протестувати далі. Також, якщо відео вам сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться і вдалих полювань на дивани і мірори. Вдалого вам дня! Будьте здорові!